З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас! Надія на краще життя. Мешканці одного із відомчих гуртожитків роками не можуть прописатися у власному житлі, а воду у домівках мають лише по кілька годин на день. Дивіться далі, як мешканці можуть повернутися до нормальних умов життя. На подвір'ї гуртожитку по вулиці Грунтовій, 5 зібралися мешканці. Вони звернулися по допомогу до активістів «Самопомочі», адже це останній шанс людей на гідні умови життя. 10 років ці 6 сімей прожили в будинку, який розташований безпосередньо на території заводу. Умови життя тут, м'яко кажучи, не найкращі. Додому доводиться йти крізь темні коридори, в яких зі всіх сторін вас оточує пліснява. В кімнатах ситуація не краща. Важко знайти кут, який не вкрився грибком. Ідемо далі. Загальна ванна кімната. Навколо пліснява та іржа. Води у кранах немає.
Як з'являється вода, ну зараз тут трошки лишилося, бо не було сьогодні води. А так ми набираємо всі, ставимо сюди в ванну, всі свої миски, каністри. Ще в хаті в мене, наприклад, дуже багато є каністрів. Там 8 чи 10 каністрів, які мають 25 по 25 літрів. І ми всі заносимо собі до хати.
Гуртожиток перебуває на балансі підприємства «Імпреза», власники якого, за словами мешканців, мають єдину мету – прогнати людей і продати приміщення. Пані Світлана майже усе своє життя прожила в гуртожитку. Тут виросли її діти, але вони не змогли отримати львівської прописки. Власники всіляко перешкоджали процесу реєстрації дітей.
Старшому дали дозвіл на місяць часу, але тоді я прийшла в відділення міліції і мені сказали, що на місяць не прописують, прописують на рік. І тоді я мала страшні скандали, що закінчилося тим, що мене звільнили з роботи. А меншому так і не дали, їм вже по 25 років.
Через відсутність реєстрації мешканці гуртожитку втрачають частину своїх громадянських прав, серед яких і право голосувати. До слова, діти пані Світлани не змогли використати свій голос на нещодавних президентських виборах. У пані Лесі теж чимало проблем, пов'язаних з позицією балансоутримувача стосовно мешканців. Жінка має статус багатодітної мами, і згідно законодавства вона може розраховувати на ряд пільг. На жаль, через відмову у видачі необхідних документів про субсидії довелося забути.
Самий найперший раз, коли я звернулася до Орести Зиновіївни по довідку, вона мені ще видала її.
На мої потреби. Ну, коли я вже прийшла другий і третій раз, мені такої довідки не видали. Я попросила надати мені письмову відмову, в чому мені так само відказали. Сказали, що вони такої відмови не дають.
Ми спробували поспілкуватися з Орестою Зиновіївною, директором підприємства «Імпреза» та балансоутримувачем гуртожитку. Однак на прохідній нас запевнили, що керівництво у відпустці, а на заводі залишилися тільки робітники. Хто є на підприємстві, окрім охорони?
То начальник зміни, начальник цеху, майстер, бригадир.
Працівники є.
Ну, то ж працівники не можуть без керівництва працювати, правда?
Не знаю, ніхто з вами не буде общатися просто.
Але безвихідних ситуацій не буває. Протягом свого існування «Самопоміч» допомогла перевести у комунальну власність понад півсотні відомчих гуртожитків. Такий варіант розвитку буде найоптимальнішим і в цій ситуації, адже під протекторатом міста люди зможуть навести лад у своєму будинку.
До нас звернулися мешканці цього будинку. Ми виїхали на місце. Ми співпрацюємо з районною адміністрацією, з міською радою. На даний час є ухвала про те, щоб цей гуртожиток прийняти у комунальну власність міста. Вивчаємо документи по тому, як людям налагодити, привести до нормального ладу, до нормальної роботи інженерні мережі.
«Самопоміч» слідкуватиме за розвитком подій і докладе максимум зусиль для того, аби у гуртожитку по вулиці Грунтовій, 5 утворилися задовільні умови для життя. Школа найсильніших у Львові на соціальній основі готують богатирів, які уже зовсім скоро представлятимуть Україну на міжнародній арені стронгмену. На тренуваннях силачів побували і наші журналісти. Стронгмен, або простіше кажучи, богатирські ігри – досить новий вид спорту для України. Свого часу чимало хлопців надихнулися досягненнями Василя Вірастюка, Володимира Рекші та Сергія Конюшка. Тому сьогодні богатирів виховують у Львові. На базі спортивного комплексу «Олімп» набирає обертів соціальна секція зі стронгмену.
Стронгмен – це всесвітній вид спорту. В Україні він недавно. Зараз ми його розвиваємо як один із основних видів спорту. Вправ є більше ніж 100. Тобто кожна вправа спрямована на інакше силове навантаження, є динамічні вправи, є статичні вправи.
Безкоштовно у секції можуть займатися усі охочі, але для цього потрібно мати попередню підготовку. Як мінімум, позитивний досвід у силових видах спорту, як от паверліфтинг чи важка атлетика. Ще б пак, адже вправи тут непрості, та й ваги не бувають меншими 100 кілограмів.
Тренування – це приблизно 5 вправ. Це станова тяга, присід зі штангою і вправи з снарядами, такі як логліфт, покришка, суперйок, фермер. Станова тяга в мене була, коли я починав 160 кг, зараз я тягну 240, присідаю 180, присідав 100.
Логліфт піднімаю 105, баліза 130 і суперйок 360 кг.
Але лише сили у стронгмені буде замало. Необхідно бути витривалим і вміти швидко рухатися. Тоді й можна подаватися у богатирі.
Це дуже хороший вид спорту. Там потрібна не тільки сила, а й швидкість. Тобто, ну, як взяти, наприклад, важку атлетику, де в основну роль грає здривна сила, і, наприклад, взяти звичайний пауерліфтинг, де, ну, основну роль грає фізична сила, ну, тобто статика. То в стронгмені потрібно все. Потрібна і статика, і динаміка, і швидкість, і витривалість.
Ще один приємний бонус стронгмену – вміння стрибати не гірше голівудських супергероїв. Хлопці, вага яких коливається в межах позначки у 100 кілограмів, вистрибують у більш як наполовину свого зросту. Ну що, ви наважилися стати богатирем? Тоді завітайте у спортивний клуб «Олімп».
Ми надаємо дітям абсолютно безкоштовно дуже гарні умови для того, щоб займатися спортом. Талановиті діти навіть отримують якусь додаткову допомогу. У нас є база важкої атлетики, пауерліфтингу, стронгмену, так як ми вже говорили, а також зараз залучаємо базу армспорту. Тобто в одному залі всі силові види спорту і по максимуму.
Діалоги з іноземцями. У Львові стартували нові безкоштовні курси з англійської мови. В читальному залі Національної бібліотеки на перший погляд відбуваються звичайні курси з англійської мови. Однак не все так просто. Молодий викладач, який активно пояснює правила вимови, львів'янин, який майже усе своє життя прожив у США. Хлопець запевняє, що у мешканців Львова дуже високий рівень знання англійської, але разом із тим є суттєва проблема – неправильна вимова та акцент, який псує звучання мови. Ось чому на заняттях у Віка не вчать багато правил і не ведуть довжелезні конспекти. Тут вчаться говорити буденною розмовною англійською зі сленгом та найбільш вживаними побутовими словами.
While I'm here, I try to help people with English because it's really needed. And I know and see that there's a lot of things that are not taught here. And I don't know why, but even though at this era, this time with the internet, there's a lot of English you can listen to, but a lot of people don't. I don't know why. So I try to pass on my knowledge. I also know a bit of Ukrainian, so it helps in translation.
На англійській мові ви маєте змогу вивчити все в інтерактивні форми: музика, відео, аудіо. Тобто ви маєте можливість все послухати, порозмовляти собі, побавитися в ігри, порозмовляти з іншими, тобто розвивати свою мовну лексику і англійську мову, вчитися чомусь новому. Тобто це не буде занудні лекції в школі, в університеті, це буде те, що ви навчитеся говорити, таке відчуття, ніби ви приїхали за кордон.
Незабутні канікули. Активісти Сколівського осередку самопомочі влаштували для місцевих школярів яскравий відпочинок. Усі вдягнулися у камуфляжну форму. Зброя дощенту набита набоями. Пора іти у бій. Дітлахи зійшлися у запеклому протистоянні на великому пейнтбольному полі у Сколівських Бескидах.
Спочатку нас поділили на дві команди. Ми розділилися, і кожен розбігся по своїй половині. І у нас було завдання вбити суперника.
Звісно, не вбити, а влучити кулькою з фарбою. Команди синіх та червоних майже півгодини вели обстріл за барикад, але вправнішою виявилася команда з синіми балаклавами. Однак гра без повчання нічого не варта, тому одразу після пейнтболу діти потрапили у військовий намет, такий, в якому сьогодні українські солдати ночують на сході. Згодом школярі спустилися у справжню повстанську криївку. Діти зрозуміли, якою важкою була доля вояків УПА. До слова, тут у криївці збереглася автентична зброя часів Другої світової війни.
Здобув в бою, з тим і воював. У нас є <clears throat> німецький маузер 36-го року. Він в робочому стані, він працює і стріляє. Ще дотепер.
Наступний пункт спортивно-оздоровчої програми – подолання смуги перешкод. Кажуть, що на цій трасі інколи тренуються українські спецслужби. Мотузкова траса, що простяглася високо над гірською річкою, приготувала для дітей чимало важких випробувань. А кожен, хто долазив до кінця, мав можливість політати.
Вибух. Ну, метелики, все таки, блін, радість. Кайф.
Такий відпочинок не тільки дарує заряд яскравих емоцій, але й позитивно впливає на здоров'я школярів, тренує вестибулярний апарат, витримку, реакцію та виховує колективний дух.
Це не табір, це такі одноденні збори з метою якомога більше охопити учнів району. А мета проста, щоб цей день літнього відпочинку їм запам'ятався надовго. І якщо це дійсно так, дякуючи тій лазалці, мотузковому парку, пінболу, тим відчуттям, які вони отримали, то я рахую, що ми нашу мету досягли.
Емоції у них просто переповнені. Діти настільки щасливі, я думаю, що це їхній відпочинок денний, в них точно залишиться на все життя в пам'яті. Емоції просто надто позитивні. Знаєте, діти ніколи не обманють, в них все видається на обличчі, в очах. І ви самі вам сьогодні спостерігали, наскільки це приємна справа для дітей, наскільки їм це подобається.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч.орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.